Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами будемо вчитися складати розповідь за малюнками. До цього ми багато працювали із темою текст. Ви робили із деформованих речень правильні речення, ви навчилися, як правильно будувати тексти, навчилися робити правильний текст із деформованого тексту, встановлювати взаємозв'язок подій та послідовність подій. А сьогодні ми будемо вчитися писати твір розповідь невеличкий за малюнками. Отож, я закликаю вас, діти, бути уважними, слухати мої пояснення. Якщо щось не зрозуміло, прослуховувати ще раз або звертатися за допомогою до своїх батьків, які вам завжди допоможуть. Отож, налаштовуємося на роботу і розпочинаємо. Отож, сьогодні на уроці ми будемо вчитися складати текст за серією малюнків. А перед тим, як ми перейдемо до вивчення цієї теми, розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть у них «Класна робота» та «Каліграфічна хвилинка». На зображенні ви бачите набори букв, з яких вам потрібно буде скласти слова та записати ці слова правильно. Ось таким буде ваше перше завдання сьогодні на уроці. А тепер давайте перейдемо з вами, власне, до розповіді. Перед вами серія малюнків, на яких зображені різні події. Отож, вам потрібно розглянути малюнки і розмістити їх в такій послідовності, щоб нам було зрозуміло, що було спочатку, а що було потім. А також розпочати складати розповідь за малюнками та схемою. Отож, вам потрібно продовжити історію про котика та змію. Спочатку ми дивимося про те, що було спочатку, далі стрілочка йде, переходить до того, що було потім. Далі ми напишемо про те, що відбувалося далі. І останнє ми напишемо про те, що сталося нарешті. Я думаю, що ця схема буде зрозуміла. Кому не зрозуміло, будете звертати увагу на ці підказки, які є знизу. Отож, що ми робимо? Спочатку ми розміщуємо малюнки, щоб в нас була певна послідовність подій, а потім дивимося, як в нас розвиваються події.
Також скласти розповідь вам допоможуть такі питання. Коли відбувається подія? Де відбувається подія? Хто головні герої цих подій? Можете дати ім'я цим тваринам? Та яка ситуація виникла між головними героями? Якщо ви придумаєте ім'я, самі додумаєте, яка ж ситуація виникла, то ваші розповіді будуть зовсім не схожі одна на одну, тому що це буде прояв вашої фантазії. І, звичайно ж, для того, щоб наша розповідь вийшла змістовною, вам потрібно скласти план до твору і відповідно до цього плану будувати свою розповідь. Наприклад, прогулянка стежкою, знайомство, цікава знахідка, друзі назавжди. А також було б дуже доречно придумати заголовок до цієї розповіді. Отож, я думаю, що ви дуже уважно, дуже старанно попрацюєте над цим завданням. Якщо щось у вас не виходить, попросіть, будь ласка, допомоги у батьків, але я маю надію, що ви гарно справитеся з цим завданням. Я дякую всім, хто сьогодні на уроці був уважним і гарно працював. Отож, вашим домашнім завданням буде скласти розповідь за малюнками за допомогою запитань та того плану, який був запропонований вам сьогодні у відео. Дорогі діти, я думаю, що ви із відповідальністю поставитеся до цього завдання, і я отримую у зворотньому зв'язку дуже надзвичайно цікаві розповіді. До того ж, я наголосила, що вони у кожного можуть бути різними, тому що це ваша фантазія, ваші речення, ваші слова, які ви самі для цього підберете. Отож, на сьогодні наш урок завершено. Я прощаюся з вами, очікую на ваші розповіді. До нових зустрічей!